Але ви бачите, як завдяки такому прикорму можна заманити на точку великих риб. Кілограмові карасі, велетенські казани, все приходить. Але чи прийде воно вранці, це загадка. Сьогодні ми будемо її розгадувати. Цікавий експеримент. Все, вудочки в воді, чекаємо, коли підійде рибка. І чи взагалі вона сюди підійде? Питання цікаве. У нас змінилася погодка. Думаю, не тільки у нас, по всій Україні прийшли сильні вітри. Вчора я тут уже був, намагався закинути вудочку, але вітер 60 км на годину думав по-іншому. Я її не зміг закинути і пішов.